Да. Ну тут не так, як видавалося. Да, да, все, давай зараз. Да. Ладно. Ем, Громадське вже, напевно, добрий ранок світає, там можна подивитися. А, дивимося, та, як а, вже, вже подивилися, люди приносять одяг. Тут шоста, яка там шоста ранку. Харчування, я скажу тільки, що в самому соборі на прохання владики не просять не знімати. Тому ми не будемо в такий час якимось чином порушувати цю заборону. Не дуже хочу. Я зараз обдивимося, але цікаво також подивитися, що на площі Михайлівській, але тут вже вийдемо з двору. Отож, нині ми в Михайлівському соборі, біля Михайлівського собору. Тут же ж зараз двері зачинені. Бачимо, медики розбирають тут велику кількість ліків, які привозять сюди. Тут же ж зараз двері зачинені. Бачимо, медики розбирають тут велику кількість ліків, які привозять сюди. І такий гурт, ну, такий шум – це ем, генератори. Енерго обезболювальні. Лю- люди приносять ліки, їх сортують, антибіотики.
Працюють волонтери. Я думаю, я зараз вийдемо на вулицю, на саму площу. Там насправді, е, я не скажу, що цікавіше, питання не в цікавості, але так теж трошки інакше зараз виглядає Михайлівська площа. А може ще до дівчат зараз підійдемо.
Так, де ж наш Ігор?
Інформаційна, інформаційний центр, це громадське. Скажіть, як у вас справи?
О, любиме наше громадське.
Парковка.
Ні, я не Наталка, я.
Ви Наталка?
Так.
А, Наталка е, Гуменюк.
Гуменюк, так.
Ми вас дивимося вночі.
Скажіть, будь ласка, що тут, як справи, які є потреби?
Е, наразі дуже велика потреба в волонтерах.
Велика потреба була.
Бо е, люди стояли вночі по всіх е, точках, і зараз треба змінювати їх.
Ковдри, ковдри, потрібні ковдри, матраци, білизна.
Ковдри.
Це не преса, це громадське, це громадське телебачення. Так, шкарпетки, труси, майки, футболки. Ну, коли починаєш говорити спідня білизна, чомусь приносять тільки шкарпетки. Називаємо речі своїми іменами. Труси, майки, футболки. Далі е, матраци, ковдри, е, такі справжні ковдри, подушки, пледи. Бо треба облаштовувати, просто сюди приносити, тут є служба, яка це все приймає.
А як їх просто сюди приносити?
Дуже багато треба облаштовувати спальні.